друге березня дві тисячі двадцять третього року, і зараз хочу представити до вашої уваги плоди пізньозимового сорту яблук під назвою "Муцу". Ну, що про цей сорт коротенько сказати. Селекція, японська селекція, виведений на початку тисяча дев'ятсот тридцятих роках минулого століття в Японії, в батьківській парі, там, не помню, не пам'ятаю, що на що йде, Golden Delicious та сорт Indo. Дуже часто використовують вони японці в своїй селекції. Сорт, плоди можуть досягати від ста п'ятдесяти і більше там, до двохсот п'ятдесяти грамів. Я думаю, що в окремих випадках це можуть бути ще й набагато більші плоди. Це плодоношення у нього на сто шостій, так суворо на третій рік чомусь. Це я вистежив цей момент. Є два дерева, і ось вони лише на третій рік закладають. І там закладка вже в нього йде більш інтенсивно, можливо, цього року буде більший врожай. Не знаю, як він там до, до періодичності, як він до перенавантаження відноситься. Буде це все бачити, буду це все випробовувати, буду дерева не розвантажувати, максимально навантажені будуть стояти, і що вони покажуть, результат який в подальшому. Ну ось є такі красиві екземпляри, ось такі красиві плоди, дуже гарного кольору, шкірка золотаво-зеленого. Ось. Приємні на аромат доволі. Подобається мені. Ну і є ось такі в глибині крони, бачите, не, не дозрів плід і навіть вже період біологічної стиглості, а він все ж таки більш до зеленого тяжіє колір у нього. Що ще по ньому сказати? Ну, більш поки нічого не можу вам розповісти, напевне. Все ж зараз будемо куштувати, оглянемо, що він собою являє. Так, розрізав я самий такий найбільший плід. Найзабарвніший, найкрасивіший. Соку предостатньо. Зараз куштуємо. Ну що, дуже смачненький. Має збалансований смак. Розмита кислинка. Ну, вона, як правильно пояснити, дуже збалансована, дуже врівноважена. Монокислоти якоїсь такої немає, вона не виділяється. От. Є приємний цукор, ну, смак класний. Ну, простіше кажучи, їсиш і хочеться ще. От. Е, такий він подразнює апетит.
Смачний, смачний плід. Думаю, все ж таки в більшій мірі, напевно, його треба споживати в лютому. Березень, ну, має багато соку, нетерпкий смак є, все є. При звичайному зберіганні вже таки відчувається більш м'який у нього м'якуш. Хоча, можливо, декому це подобається. Ну, в принципі, можна й дозволити їсти його і в березні. От, але я, напевно, більш схильний до лютого. Ну, це все будем, буду це все відстежувати, ці всі моменти вивчати, розповідати вам, якщо кому цікаво. Що хочу ще сказати. Так, сорт сильно рослий. Потрібно його правильно формувати, не шкодуючи, і якомога раніше завести його в плодоношення, регулювати цей момент навантаженням, ріст трішки збивати і обрізкою. От, це все потрібно робити правильно і давати йому нормальний розвиток. Сорт, в принципі, доволі стійкий, якщо робити, скажімо так, стандартні обробки. Проблем з ними якихось я не бачу. Ось. Ну, на цьому поки що все. Здійснювали огляд дуже смачного, на мій погляд. А, ну ще давайте традиційно поставимо йому оцінку. На сьогоднішній день я йому ставлю чотири і три. Ось, це, в принципі, дуже висока оцінка. Я буду відноситись так, якомога більш об'єктивно, прискіпливо. чотири і три – це дуже висока оцінка і, в принципі, я думаю, що це не його максимальний потенціал в розвитку смаку. Буде в подальші роки набагато, в подальші сезони, думаю, все ж таки з розвитком деревом, з розвитком крони, з її освітлюваністю смачніше, краще, красивіше. І цей сорт недарма він ось має багато своїх поціновувачів за свій смак та за свій красивий зовнішній вигляд. Сорт Муцу на огляді. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Подобається читати, відповідати, розвивати різні диспути. На все добре. Дякую за увагу.